Переконані, що прийняттю рішення про віднесення Сокирянського району до госпітального округу з центром в місті Хотин у сьогоднішніх реаліях мали б передувати своєчасність доступу до медичної допомоги та економічна доцільність. І саме тому така несправедливість викликає заслужене обурення населення району і соціальну напругу. Дане питання розглянуто на позачерговій сесії Сокирянської районної ради 31 січня 2017 року, за результатами чого прийнято відповідне звернення до вищих посадових осіб держави. Враховуючи вище викладене, просимо вас, шановний Володимире Борисовичу, втрутитись в дану ситуацію та не допустити порушення прав населення Сокирянського району на гарантовану Конституцією якісну медичну допомогу. Також ініціативна група підготувала текст резолюції Народного віче.